Шановна Ольга Володимирівна, зі словами щирої подяки звертаються до вас батьки учасників колективу танцювального «Грація». Мабуть, ніколи не вдається передати словами ту гордість, радість і непідробне щастя, що світяться в очах дорослих під час перегляду хореографічних номерів. Кожен з нас прийшов підтримати своє чадо, своїх онуків, сестричок та братиків. Ваша фантазія і невичерпна енергія не тільки підвищують всім настрій, а й дарують великий заряд бадьорості та масу вражень, як нам, так і нашим дітям. Кожен день, проведений в вашому колективі, залишає яскравий спомин у дитячій пам'яті назавжди. Спільна праця з вами дає можливість нашим дітям навчатися працелюбності, арти- артистизму, скориставшись вміннями та навичками, дарувати глядачеві найкращу мить – мить єднання акторської майстерності і віртуозного виконання танцювального твору. Ми бажаємо вашому і нашому колективу «Грація» довгих років праці і щоб збувалися усі ваші творчі задуми. Щиро вдячна вам, ваші батьки.